Оформити внутрішній або закордонний паспорт, обміняти паспорт старого зразку на ай ді-картку, оформити водійське посвідчення – все це можна зробити у стаціонарному паспортному сервісі Д П «Документ», що знаходиться за адресою площа Грунвальдська, двадцять два. Сервіс працює від понеділка до суботи від дев'ятої до вісімнадцятої.
Основні наші послуги – це оформлення паспортів, внутрішнього паспорта у вигляді ай ді-карти, а також паспорта для виїзду за кордон. Також у нас можна здійснити обмін водійського посвідчення українського зразка. Е, Закордонні паспорти і внутрішні теж, якщо це в терміновому режимі, то термін виготовлення орієнтовно півтора місяці. Якщо це в нетерміновому режимі, термін виготовлення орієнтовно три місяці. Оформлення у нас відбувається в порядку живої черги і також в порядку попереднього запису онлайн. На нашому сайті паспортний сервіс або паспорт крапка орг крапка ю а можна здійснити оцей попередній запис онлайн.
Я прийшов сюди зробити загранпаспорт та ай ді-карту. Я, я приїхав з Берліну. Так, прикол в тому. А і на тому моменті, коли у мене закінчився паспорт, мені потрібно було, в Берліні не відкрився є документ, і мені потрібно було їхати во Вроцлав, тому що це найближча точка.
Прийшла е, виміняти свій український паспорт, зробити новий, бо е, закінчилась дата, якби, важності е, мого старого. Я зараз е, не живу в Вроцлаві, а тільки з Лешна, і при- приїхала спеціально, щоб зробити.
Весь перелік необхідних документів є на нашому сайті паспорт крапка орг крапка ю а. Конкретно розписано по кожній послузі, які документи потрібні. На сайті є детально вказані ціни. Вартість наших послуг на оформлення паспорта складає триста сімдесят п'ять злотих. Якщо це одночасне оформлення двох паспортів, це тоді чотириста шістдесят п'ять злотих, а терміновість оплачується при сплаті за вартість паспорта.